Друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Ви мені часто пишете під моїми відео, що зніми якийсь огляд на бюджетний тример, акумуляторний обов'язково, тому що ми вже всі відвикли від мережі і хочемо якоїсь мобільності і компактності. Так от, якраз сьогодні у мене є для вас ось такий прекрасний тример, а також доповнення до нього ці акумуляторні ножиці. І плюс ще в комплект входить і кущоріз, насадка кущоріз. Отож, це торгова марка WOSAI, бюджетний варіант. Починаємо огляд. Так, друзі, в чому особливість даного тримера? По-перше, те, що він бюджетний, як я вже сказав на самому початку. По-друге, що тут акумуляторна батарея на двадцять один вольт і на цілих чотири ампер години, а це дуже багато як для такого маленького тримера. І наступне, що даний тример працює не з ліскою і шпулею, а з ось такими пластиковими ножами, яких в комплекті, до речі, шість штук. Далі ви можете одягнути ось такий сороказубчастий диск з твердосплавною напайкою для того, щоб зрізати якісь кущі і чагарники величезні. Або можна ще скористатися ось такими металевими ножами, яких два штучки в комплекті. Даний тример, в принципі, як і всі інші тримери акумуляторні або мережеві, в першу чергу призначені для того, щоб підстригти траву, яку не захватила газонокосарка. Наприклад, десь під бордюром, під парканом, під деревом або ще під якимось іншими речами. Або якщо у вас невеличка ділянка під газонною травою, буквально десь там соточка, можливо дві, тоді можна скористатися таким тримером. Але саме цей бюджетний, ще раз наголошую, тример від WOSAI, він може робити набагато більше, ніж інші тримери, і це я вам продемонструю зараз. Даний тример має телескопічну штангу, яку можна з легкістю регулювати з допомогою ось цього пластикового флажка. Хоп-хоп, відрегулювали на ту довжину чи висоту, яка вам потрібна, і зафіксували. Далі, у тримера є поворотна головка. Ви можете її повернути в цю сторону під кутом дев'яносто градусів і також можете регулювати нахил даної головки з цієї сторони в будь-якій площині. Це дуже круто. Також це все відбувається дуже легко. Є металевий обмежувач у вигляді ось такої скоби, є захисний кожух, і ви мене можете запитати, а що це таке жовте, що це в тебе за лижі тут такі, точніше не в тебе, а в цього тримера. Так, друзі, справді, це є лижі для того, щоб ви могли даним тримером скошувати траву, ніби ви це робите газонокосаркою. І це круто. А знаєте чому? Тому що коли ми косимо з вами тримером або мотокосою, у нас висота скошення трави може варіюватися, ну, від наших навиків, може бути більша, а може бути менша. Але якщо ви хочете, наприклад, отримати ідеальний газон, то, як правило, ми скошуємо це все газонокосаркою, тому що в неї виставлена якась певна одна висота, якої вона дотримується. І також в цьому тримері з допомогою ось цих лижі направляючих ви можете виставити певну потрібну вам висоту, штовхати тример по траві, і вона буде, точніше, він буде скошувати вам ідеально рівний газон. Це дуже круто.
Я такого, наприклад, ніде в інших тримерів, інших торгових марок такого ще не зустрічав. Ну і, звісно, у нас є ось таке колесо для того, щоб ми могли підстригти траву, наприклад, під нашою якоюсь садовою там доріжкою або під бордюрчиком і так далі. Це робиться ось таким чином. Повертається голова, і ви опираєтесь на це колесо і проводите собі зрізку трави. Також у даного тримера ми можемо побачити, що є ось тут дисплей, на якому відображається інформація по заряду акумуляторної батареї. Так, воно не завжди працює от прям секундно адекватно. Спочатку у вас з'являються якісь три полосочки, але через декілька секунд роботи ми вже бачимо актуальний заряд акумуляторної батареї. Ось таке. Ну що ж, я пропоную вже переступити до практики і побачити, що ж може ось цей малюк насправді. Зараз подивимося, як працює пластиковий ніж на ось цій траві. І чи взагалі витримає він її, чи розвалиться. Так, друзі, ну ви бачили, що я його не жалію, натискаю його в цю густу траву по максимуму, і тример не зупиняється. Подивіться, що, що трапилося з цією травою. Та він її зрізає взагалі без ніяких проблем. І це пластиковий ніж. Мені страшно уявити, що буде, коли я одягну металевий. Ну добре, давайте ще трошки помучаємо його. Єдине, що хочу відзначити, ось цей кожух, якось він не дуже зручний у використанні його на такій високій траві. Він ніби трішечки заважається, якось не продумано. Можливо, аби він був трошки зміщений на сторону. Тому мені доводилося робити ось такі рухи, а не такі звичайні, як ми звикли робити на інших тримерах. Але при тому все одно воно добряче ріже. Давайте зараз я перевдягну цей пластиковий ніж на металевий і подивимося, як він ріже. І, до речі, хочу відмітити, ось покажи зблизька, що з цим пластиковим ножем абсолютно нічого не трапилося. І якщо використовувати даний тример по призначенню, а саме скошувати газонну траву там, де не взяла газонокосарка, то навіть отакого одного ножа вам вистачить, ну, на сезон, а їх цілих шість штук. Їх, до речі, можна придбати окремо при бажанні. Ну і не забуваємо, що в нас є металевий ніж, який ми зараз сюди одягнемо. А тепер давайте ось цей металевий ніж перевіримо на оцих чагарниках. Справиться чи ні?
Хо-хо! Та взагалі, тільки шмаття летить. Ну те, що я вам і говорив, оцей кожух, він якби, ну, якийсь недопрацьований, він заважає працювати в нормальному режимі. Тому моя рекомендація кожух знімати. Хоча по техніці безпеки, звісно, цього робити не потрібно, але реально цей кожух заважає нормально працювати. Але сам тример, якщо ми говоримо про його потужність, ну дивіться. Я б не сказав би, що він може поступитися якійсь, ну, такій не надпотужній акумуляторній косі. Він реально як акумуляторна коса. А я вам говорив за двигун, що тут безщітковий двигун встановлений. Якщо ні, то от сказав уже прямо зараз. Ну йдемо зараз перевіримо на іншій, на якійсь траві. Так, я зніму оцей захист. Та ти що? Валить на цілого. Реально валить, навіть не зупиняється. Я от навантажую його по максимуму, ну, не жаліючи його. Фух, друзі, що я вам хочу сказати, я навіть трошки притомився махати цим тримером. Але при цьому сам тример не стомився працювати. Дивимось на стан ножа. Та що йому може статися? Сталевий ніж, трава, звичайно, якби нічого такого з ним не сталося. Але в нас же в комплекті є і сороказубий ніж, так? З твердосплавною напайкою. Він же для чогось призначений? Для того, щоб зрізати кущі. І я думаю, що цей малюк має з цим справитись. Пішли перевіримо. Так, друзі, ну давайте напишіть відразу свої коменти, справиться з такою травою чи ні. Що циркулярка валить? Так, ну, трава це для нього взагалі не показник. Пішли на кущах спробуємо. Нам потрібна якась малина, смородина, от щось таке підходяще. Потрібно щось серйозніше для нього. Та от можемо спробувати. Давай, знімаєш? Зараз ще відео. Друзі, потужності цього малюка вистачає для того, щоб зрізати навіть ось такий клен. Ну давайте доріжемо, дочистимо тут ще.
Як ви бачили, да? Навіть без розгону зрізала ось таку дерев'яшечку. Ну реально, кожух, щось, щось із кожухом трошки недопрацьовано, але в цілому тример просто моща. Ну що говорити, ну, ріже. Якщо воно ріже такі величезні палиці, то з кущами справиться без ніяких проблем. Ще раз демонструю. От мій великий палець і от товщина цієї гілки. Друзі, ми використали два ножі, два види ножів. Також ось одягнули зараз циркулярний диск, і акумулятор не був заряджений на сто відсотків, там було вісімдесят вісім відсотків. Зараз показує вісімдесят три. Це скільки виходить? п'ять відсотків жерла. Так? п'ять відсотків всього-навсього. З чотирьох амперної акумуляторної батареї. До речі, я забувся вам сказати на самому початку. Ця акумуляторна батарея, точніше її посадка, вона підходить під акумулятори Makita. Якщо ви є власником акумуляторної техніки Makita, то ви можете використовувати акумулятор від цієї торгової марки. Якщо цього одного акумулятора вам недостатньо, ви взяли акумулятор Makita на вісімнадцять вольт, під'єднали його і пішли далі працювати. Це круто. Так, друзі, ну і наступний інструмент, як я вам обіцяв, це кущоріз, а також, відповідно, і ножиці для трави. От зараз в такому положенні це ножиці для трави. Також ви можете одягнути ось цю насадочку, і це вже буде кущоріз. Також, що я вам хочу сказати, безщітковий двигун, акумуляторна батарея на двадцять вольт, посадочна платформа, так само, як і на тримері WOSAI, вона абсолютно ідентична до акумуляторних інструментів Makita. Це також плюсик. Як ви бачите, друзі, голова або ріжуча частина у даних ножиць, вона може змінювати кут під сорок п'ять градусів, так, або під прямим кутом. Дуже зручна ручка, хоча тут і не прогумована, де чорненьке, все пластикове, але зручно тримати. Плюс є ось такий захист, як гарда, так, якщо ви кудись лізете в кущі, щоб не пошкодити вашу руку, є ось такий захист. Далі, хочу відмітити, що на відміну від більшості таких ножів і акумуляторних кущорізів, акумулятор тут не вмонтований, а з'ємний, як ви могли побачити, так? Ви розрядили акумулятор, зняли цей акумулятор, одягнули другий. До речі, в комплекті з цими ножицями йде два акумулятори на дві ампер-години. Це, це дуже багато для ножиць. Так от, сів акумулятор, ви цей зняли, одягнули другий і пішли працювати. В акумуляторних ножицях, в яких акумулятор монтований, ви такого не можете зробити. Розрядився акумулятор, ви ставите його на підзарядку і втрачаєте час. Так що цей момент із з'ємним акумулятором — це дуже круто. Ну і ще що хочу сказати, що у більшості також ось таких ножів е- і ножиць Ось ця шестерня, вона пластикова. Ну, там спеціальний якийсь пластик зносостійкий, але пластик. Тут же приміняється стальна шестерня. І, відповідно, ця частина також стальна. Ну що, пропоную вам зараз подивитися, як це все працює. Ось ця насадка ножиці для трави використовується в тому випадку, коли ви пройшлися газонокосаркою по вашому газону і десь залишилася трава, де газонокосарка не може підлізти, а у вас тримера немає або ви його просто не хочете тягнути. Тоді використовуються от такі ножиці. Ну і давайте зараз візьмемо якісь, якусь траву високу, невисоку, товсту і спробуємо їми відрізати. Друзі, звісно, що це не та трава, для якої призначені ці ножиці, але вони з ними справляться без ніяких проблем. Стрижете наче вівцю. З легкістю. Я думаю, про ножиці достатньо. Одягаємо зараз кущеріз. І, до речі, як змінюється ця насадка? Все дуже просто. Натискаєте червоні ось ці кнопочки з обох сторін. От, просто так в сторону відводите. Знімається. І одягаєте насадку кущеріз. Все, погнали. Друзі, ця насадка взагалі призначена для обрізки туї, самшиту і таких якихось кущовидних всяких дерев, які ми вирощуємо або висаджуємо в нашому садку, для того, щоб виглядало гарно. Плюс для того, там, можливо, фігурні якісь зробити, якусь фігурну обрізку і так далі. От якраз ножиці ці для цього призначені. Але таких кущів у нас немає, тому будемо пробувати на чомусь іншому. Ну, ясно, та, воно все там з легкістю обрізається. Давайте зараз замітуємо, що цей клен — це у нас кущ. Ви бачите, так, навіть отакі от задерев'янілі, задерев'янілі гілочки з легкістю обрізаються. Давайте це. Ну, це повноцінний кущеріз. А зараз краш-тест, друзі. Справиться з цією гілкою чи ні?
Не пускає її. От, бачите, є обмеження, але якщо попадає всередину, то вже її не спасти. Відрізає. Ще раз спробуємо. <laughs> З, з легкістю, як ви можете бачити. Тобто, якщо ви маєте на своєму господарстві якісь ось такі кущові насадження, за якими потрібно доглядати, і може ви хочете там охайненько зробити, щоб вони прийняли якусь форму, але при цьому не тягати якийсь високий кущоріз, який працює від мережі двісті двадцять або тим більше бензиновий, то от, мені здається, ідеальний варіант. Так, виглядає він, сам пластик виглядає такий, наче якого, якоїсь дитячої іграшки. Я, чесно кажучи, діставши його з коробки, так і подумав, що це якась іграшка чи ні. Але насправді, як бачите, це зовсім не іграшка, а досить таки прикольний варіант. Так, друзі, заключні слова по даному тримеру і по кущорізу. Ну, по кущорізу ножицям, я думаю, що все зрозуміло. По тримеру мій вердикт. Чесно кажучи, я дуже сильно вражений, тому що навіть мережеві тримери мають меншу потужність, ніж оцей акумуляторний малюк. Тому, якщо ви хочете придбати якийсь тример або бензинову косу для вашої дружини, дівчини, мами або бабусі, але розумієте, що з мережевим їм буде незручно, а з бензиновим тим більше заливати бензин, змішувати там з оливою, запускати його, і він важкий. Тобто їм працювати буде незручно, але треба їм щось подарувати, щоб вони е, працювали на вашій ділянці, то, будь ласка, ось такий легенький варіант від WOSAI – це та саме те, що вам потрібно. До того ж, ви і самостійно, якщо захочете, можете їм працювати, одягнувши не ось цей пластиковий ніж, а ось той стальний або взагалі диск сороказубчастий з твердосплавною напайкою. На цьому все. Подякую за те, що додивились дане відео до кінця. Дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Якщо ви хочете придбати цей тример, посилання на нього буде в описі до нашого відео. Ну і нагадую, що для всіх підписників нашого YouTube каналу існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати і цей тример, і інші товари, які бувають в моїх відеоглядах, за зниженою ціною. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!